Всім привіт! Ви на каналі Alegria і з вами я, Джулія Ніколь. Сьогодні ми приїхали до дуже гарного маленького містечка Полоп. Мабуть, багато з вас вже чули про це містечко, а можливо, хтось із вас побачить його сьогодні вперше. Але сьогодні ми приїхали сюди не просто показати, розказати вам історію створення цього міста чи розповісти вам міфи та легенди. Як мені здається, ми хочемо показати вам найцікавіше, бо сьогодні ми пройдемося по ресторанам, барам, готелям. Тобто ми розкажемо і покажемо вам, де можна зупинитися, поїсти, зробити будь-які закупки. Звичайно, тут не такий величезний шопінг, як то може бути у великому місті, але тут теж є місця для того, щоб купити продукти або необхідні вам речі. Але перед тим, як дивитися цей випуск, будь ласочка, накидайте нам багато лайків, коментарів, підпишіться на наш канал, якщо ви ще не підписані. Чого це ви ще не підписані? <laughs> Вмикайте отут дзвіночок, щоб бути у курсі усіх нових наших роликів, бо ми знімаємо всі відео про Іспанію саме для вас. І перше місце, яке видає нам Google при пошуку заклади Полопа, це бар Ейкастей. Він знаходиться ось там, на горі, і саме зараз ми з вами підемо туди і все подивимося і навіть скуштуємо. Для Полопа характерні отакі вузенькі вулички, як і для інших селищ Іспанії. І подивіться, як тут цікаво зроблено, ось такі вузенькі сходи і інша частина для автомобілей. Саме містечко дуже гарне, але тому, що воно знаходиться серед гір і місцевість така гірна, то ви просто повинні бути готові до того, що вам доведеться ходити багато пішки і під горочку. Одна з найвизначніших пам'яток Полопа – це церква Іглесія Сан-Педро. І проходячи повз неї, ви підійметесь на гору і дійдете в той бар, у який ми зараз з вами йдемо. Але подивіться, ми ще не дійшли у найвищу точку, але який тут гарний вид.
Кафе розташовано майже на найвищій точці пагорба біля підніжжя останків замку. Сама будівля стилізована під замок або форт, і щось схоже, до речі, є у Морайрі. Всередині це невеличка будівля, але назовні є такий гарний майданчик з прекрасним видом на долину. Так, ну що, ми дійшли нарешті до цього місця. Як писав Google, він дає цьому закладу 4,2 зірки, TripAdvisor дає 4,5 зірки, а ми зараз складемо з вами особисту думку. Стосовно меню було написано, що тут є середземноморська кухня, іспанська, навіть є вегетаріанська. Але я бачила, що фотографію хачапурі – це суто грузинська кухня. Мені цікаво, чи є вона насправді тут. Як нам вже сказали на барі, що усе меню представлено отут. Але поки що я тут усього цього вибору не бачу. Зараз дізнаємося ще більш детально. Так, ну що, стосовно меню, ми дізналися, треба все уточнювати на барі, бо такої карти меню, як ми звикли, тут нема. І, до речі, я думаю, що ті, хто з вас подорожують по іншим містам Іспанії або тут живуть, вже звернули увагу на те, що майже ніде не вказані ціни. І тут така сама історія. Для мене це дивно, але це багато в яких місцях. Ми заказали зараз креветки, це така холодна закуска, і отакий салат енсаладі руса. Тут в Іспанії також часто їх подають і пропонують як наше олів'є, але це зовсім не олів'є, воно і іншої консистенції, таке більш як жиденьке, і в основному вони додають якусь рибу або креветки, щось таке. Ну, тобто пародія на наш відомий салат, але трошки інше. Що цікаве, тут дівчина, яка працює у барі, вона, мабуть, ще й адміністратор, вона розмовляє російською мовою. Тому я думаю, що і українську розуміє, вона сама з Грузії, як вона розповіла. Тому, якщо ви не знаєте іспанську або знаєте погано, вас тут зрозуміють і ви будете спілкуватися на рідній мові або на російській, або на українській, тобто ви тут своїх знайдете. Стосовно кухні і меню, те, що ми вже побачили, тут дуже гарний краєвид, але такого меню, щоб прийти і наїстися від пуза, це не про цей заклад. Якщо ви подорожуєте і десь тут гуляєте, зайти, помилуватися краєвидами, зробити гарні фоточки в Інстаграм, це буде супер. Але якщо ви хочете скуштувати щось дуже особливе, я думаю, що треба знайти інше місце.
Ну що, найцікавіша частина підійшла до нашого столу, це саме хачапурі, про яке я вам і казала. Це хачапурі не по-аджарськи, це якесь інше, але воно величезне, я думаю, що буде смачнюще. Ще нам принесли такий гарний і дуже апетитний салат. І що я вам хочу сказати по меню. Насправді, тут можна замовити будь-що із грузинської кухні. Єдине, ви повинні знати, що ви хочете, і знати взагалі, що це за кухня, яка у вас улюблена страва. І краще це робити заздалегідь, бо хачапурі ми чекали хвилиночок так 20. Тому якщо ви прийдете чи прийдете сюди і хочете відвідати цей бар, ви можете знайти номер телефону, зателефонувати, обрати щось з грузинської кухні, я думаю, що це буде смачно, і прийти, і вам вже буде все готове, і ви будете насолоджуватися, так як ми зараз. <laughs> Так, ну що, ми отримали наш чек, і ціни звичайні, середні, як по всій Іспанії, наприклад, як в Аліканте. Тобто ось цей салат руса, російський салат, що ми показували, 4,50. До речі, мій оператор так і казав, що буде приблизно така ціна. Креветки 6,50, мікс салату оцей гарний, що ми показували, 7. І хачапурі найдорожче за 12 євро, але воно велике. І насправді, якщо ви прийдете сюди поїсти удвох, вам буде достатньо одного великого хачапурі. Це як піца, бо всередині сир, і це дуже ситно. І одного салату, ну і щось попити. Загальний рахунок вийшов 33 євро. Нормальна ціна, не багато, не мало, середній цінник по Аліканте, так це точно. Ну що, ми забрали нашу їжу, то ми точно вже не будемо голодні. Майя, дякую вам за гостинність, все було дуже смачно, обов'язково прийдемо ще до вас.
Спасибо, жду. Надеюсь, скоро увидимся. И спасибо за то, что пришли в наш уголок.
Дякую.
Спасибо.
До зустрічі.
До свидания.
Тут у всій спільноті Валенсія візитівкою кожного закладу є страва ля паелья алікантіна, тобто паелья, як ми кажемо на нашій мові. Але ви повинні знати, що у Аліканте, у закладах, які розраховані на місцевих жителів, на іспанців, та сама страва називається арос, тобто в перекладі просто рис. Тому, якщо ви бачите іншу назву, ви просто повинні знати, що це та сама страва, і вона буде така ж смачна. І ще я вам хочу порекомендувати спробувати солодке вино, яке виробляють саме тут. Воно називається El Vino Dulce en la Zona, тобто в перекладі вино, яке виробляється тут. Як ще можна розважитися у Полопі? Окрім самих закладів харчування, таких як ресторани, бари та кафешки, якщо ви приїдете сюди у червні, ви можете відвідати відому середньовічну ярмарку.
Меркадо Мідієваль Аполоп де ла Маріна. Місцеві майстрині прославили Полоп на увесь світ своєю гарною ручною вишивкою. Тим паче зараз все, що пов'язано з символікою і вишиванками, дуже популярно у всьому світі. Полоп розташований серед різноманітних гір та в 10 кілометрах від моря. Тому основною розвагою тут можуть бути прогулянки серед гір, пішохідні трекінги, стежки здоров'я з прекрасним краєвидом на гори. Тут ви можете побачити різноманітні гірські вузенькі річечки, так як, наприклад, річка Гуадалест створює кордон між Полопом та Кайосою. І далі ви можете нам поставити закономірне питання, де ж зупинитися і переночувати. Якщо казати про бюджетні варіанти, це такий готель, як у мене за спиною, готель Леон Дормідо. Вартість за добу з однієї людини тут стартує від 21 євро. Це не в сезон. Якщо в сезон, то від 41 євро за людину. Ще один готель Полопу – це Каса Рураль, який прямо за моєю спиною. Він невеличкий, але досить затишний. Невеличкий, звичайно, по міркам якогось великого міста, але для Полопа, бо це невеличке містечко, цього готелю також достатньо. Тут вартість номеру за добу з однієї людини стартує від 160 євро. І якщо ви хочете якесь тихеньке, затишне місце, то welcome у Полоп, у цей готель. І що? Я читала, що у центрі Полопа по середам зранку можна прийти на такий ринок і купити все, що вам необхідно. І продукти, і овочі, і фрукти, і навіть деякі речі, навіть деякий одяг. І от зараз ми прийшли сюди до центру. І ось ми бачимо увесь цей ринок. Звичайно, тут є і маленькі крамнички, то ви можете робити покупки не тільки по середам, але якщо ви любите побалакати з іспанцями, поторгуватися, то приходьте саме сюди. Ми знайшли невеличкі, але супермаркети, я би назвала їх як міні-маркети. Один за моєю спиною, він називається Танді. Всередині він виглядає як такий універсам, якщо пам'ятаєте, як у нас були раніше, але все необхідне там є, продукти, побутова хімія та інші дрібні речі там ви можете купити.
В принципі, тут є все, але просто все це виглядає не дуже.
І окрім того супер або міні-маркету, ми знайшли ще невеличкі магазини. Один з них – це фруктово-овочевий магазин. Він працює з 9 по 14 дня. І два інші магазини, вони також невеличкі. Один м'ясний, там м'ясо, ковбаси і сири. А інший там усіляка продуктова дрібничка, Хліб, усілякі закуски, все, що вам потрібно. Тож шопінг у Полопі є, але він дуже скромний і невеличкий. Ну що, друзі, це був Полоп та його небагаточисленні, але все ж таки заклади. Якщо вам сподобалося відео в такому форматі, ставте нам багато лайків, пишіть коментарі та обов'язково скажіть, на яке місто зробити новий огляд. Це був канал Alegria, Джулія Ніколь. Побачимося у наступному місті.